Сьогодні на майданчику PlanetAvto у місті Київ був проданий автомобіль в розсрочку CITROEN C4. Покупець погодився залишити нам свій відгук. Марія, вдячні, що знову обрали PlanetAvto для купівлі авто. Скажіть, скільки автомобілів ви вже придбали у нас в компанії?
Це друге авто. Я перше купляла для того, щоб навчатись, виплатила за 2 роки розсрочку і придбала вже, щоб їздити.
Як швидко ви придбали автомобіль після внесення авансу?
Дня два.
Скільки варіантів авто ви розглядали у нас на сайті?
Та багатенько, багатенько, дуже багато авто, можна навіть заблудитись трошки, <laughs> заблукати.
Що ви порекомендували тим, хто ще не наважився купити автомобіль на PlanetAvto?
Рахувати, скільки ось, наприклад, за першу машину я переплачувала 1000, за цю машину буду там 2,5, по-моєму, тисячі в місяць. Ви ніде не знайдете оренду авто за 2,5 тисячі в місяць.
Що ви порекомендували PlanetAvto для покращення сервісу?
Все добре і так.
Дуже вам вдячний.